Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас в гостях незвичайний хлопчик. Ви впізнали його? Звуть його Незнайко. Незнайкові надіслали подарунки, іграшки. Але що це за іграшки, він не знає. Давайте допоможемо йому. Послухайте загадку. Залізні подружки тримаються за руки. Одна з трубою їх тягне за собою. Що це таке? Це потяг. Послухайте наступну загадку. Ухопився за дріт, покотився у світ, повіз близняток цілий десяток. А це що? Це електровоз. Дім по вулиці повзе, на роботу всіх везе, не на курячих ногах, у гумових чобітках. Молодці, це автобус. Будиночок ріжки має, людей на роботу збирає, швидко по місту біжить, за кермом водій сидить. Що це? Молодці, це тролейбус. По хвилях лебідь пливе, людей на собі везе. Здогадалися, що це? Молодці, це корабель. Всі ці іграшки можна назвати одним словом. Яким? Транспорт. Транспорт служить для перевезення по землі, воді, повітрі. В залежності від цього його поділяють на такі види: наземний, водний, повітряний.
І так, до якого виду транспорту відноситься корабель? Це водний вид транспорту. Літак. Це повітряний вид транспорту. Трамвай. Це наземний вид. Човен. Це водний вид. Машина. Це наземний вид. Потяг. Це наземний вид. Вантажне судно. Це водний вид транспорту. Мотоцикл. Це наземний вид.
Гелікоптер. Це повітряний вид транспорту. Автобус. Це наземний вид транспорту. Повітряна куля. Це повітряний вид.
Незнайко дуже дякує вам всім за допомогу, що ви допомогли йому розібратися з іграшками. І прощається з вами. А я бажаю вам всім здоров'я та миру. До побачення, мої любі!